Вітаю на каналі Автотоп, з вами Іван, і знаходимося ми на київському авторинку для того, щоб показати ті автомобілі, які сьогодні тут знаходяться і продаються. На минулому тижні ми були в місті Луцьк, підготували для вас відео, і сьогодні, в принципі, є можливість порівняти. Чесно кажучи, не будемо сьогодні обирати певну категорію автомобілів, а покажемо загальну картину, що сьогодні тут продається, адже автомобілів не так багато у зв'язку з тим, що є трохи дощ і автомобілів менше, ніж зазвичай. У будь-якому випадку, якщо ми не показали той автомобіль, який вас цікавить, напишіть його марку та модель, і наступного разу ми приділимо цьому автомобілю більше уваги. Що ж, давайте подивимось, як себе почуває авторинок в місті Києві. На минулому тижні у нас був випуск відео з Луцького авторинка, де показали асортимент автомобілів, найпопулярніші моделі, і маю вам сказати, що асортимент кардинально відрізняється. Якщо по Луцьку ми маємо, ну, як і раніше завжди це було, звичайно, 90% європейських автомобілів, автомобілів дизельних на механіці, правда, в різних вже цінових діапазонах. Якщо раніше це був ціновий діапазон в основному базово близько 6-12 тисяч, то зараз все більше стає на луцькому авторинку автомобілів преміальних в бюджетах 25-30 тисяч доларів, але, як і раніше, можна знайти треті мегани, другі мегани, другі сценіки і таке інше. В Києві ж, ну, звичайно, ми знаходимося ближче до сервісного центру. Тут автомобілі більш преміального сегменту, такі типу як ось цей Arteon 2018 року за 30 тисяч доларів, дизельний, двохлітровий. Непогана насправді ціна, враховуючи 140 тисяч пробігу. І загалом дуже гарний автомобіль. Дуже шкода, що ці автомобілі зняті вже з виробництва. Я вважаю, що це найгарніший Volkswagen, який коли-небудь був створений. А отже, якщо тут у нас ближче до сервісного центру представлені автомобілі дорогі, звичайно, а чим далі від сервісного центру, тим автомобілі більш бюджетні, і це ми сьогодні побачимо. Але в Києві, якщо глобально ми говоримо, то, звичайно, більше ми можемо на сьогоднішній день зустріти автомобілів американських. От ми навіть в ряду цьому знаходимось. Тобто 90% автомобілів – це автомобілі американські, такі як ось цей Touareg, наприклад, 16 рік, 24 950 він коштує, 180 тисяч пробігу. Багато Audi Q5 другого покоління, це 18 рік, 27 950, маленький пробіг, 31 тисяча. І зараз ще тут декілька цікавих автомобільчиків вам покажу. А Nissan Rogue 16450. Ось такий, буквально вчора ми переоформили автомобіль для нашого замовника. Схожий в гарній комплектації, 2016 року автомобіль, але рестайлінговий. Що головне, суттєва між ними різниця щодо рестайлінгу, що рестайлінгу. Ми знайшли для нашого замовника рестайлінговий автомобіль. Зараз ось тут буде Фотка цього автомобіля. Acura RDX, 14 рік, 13 800, 187 тисяч пробігу, 3,5 газ, бензин, 270 кінських сил. Красиво, привабливі, естетично автомобілі. Насправді Acura та сама Honda, але коли люди шукають для себе Honda, наприклад, ту саму там CR-V, забувають, що є дійсно Acura, яка є преміальним підрозділом Honda, і зачасту набагато приємніший автомобіль в користуванні. Lexus, 21 рік, UX 33 500, 62 тисячі пробігу, гібридний UX, автомобіль з Америки, такий субкомпактний кросовер. На сьогоднішній день кожен бренд намагається максимально розширити свою лінійку по кросоверам. Є автомобілі від найменших і до величезних кросоверів. А ми підійдемо, подивимося ще туареги. Сьогодні їх досить таки багато, гарний вибір. Маємо 14 рік, 3-літровий дизель, 25 тисяч доларів, 185 заявленого пробігу. Для 2014 року це є непогана ціна. Автомобіль в R-Line дуже класно виглядає. Він у нас на пневмі, звичайно, на всіх доп. Опціях, які мають бути у такого автомобіля. Якщо брати Туарег, то я вважаю, що потрібно брати його на пневмі. Є ще ось такий дорестайлінговий Фокус, це у нас Європа, напевно, що. Так, 1,6 бензин, 8 тисяч офіціал. Автомобіль на автоматі 12 року, 186 тисяч пробігу. Дах автомобіля чи то в плівці, чи то пофарбований. Треба дивитися, але гарні при цьому легкосплавні диски. І ще один Туарег, давайте подивимось, який тут знаходиться. 21 тисяча, 282 тисячі пробігу, 3-літровий дизельок 16 року. <clears throat> Більш ніж хороша ціна для дизельного Туарега. Думаю, ви зі мною погодитесь. Менше вже представлені на сьогоднішній день на авторинку Mazda CX-5. Якийсь такий хвиля попиту на них трішки пройшла. Маємо Audi Q7 2018 року, 29 500. Двохлітровий бензин, 252 кінські сили, 194 пробігу заявленого тут. Автомобіль, який мені подобається, можемо віднести його до більш бюджетного сегменту, це Chrysler 200. Це автомобіль 2015 року. 11 200, бачу, що ціна. Заявлено, що безпека ціла, дуже гарна комплектація. Автомобіль, який загалом не має якихось таких болячок типових, надійні двигуни, перевірені часом, 2,4 безпроблемні коробки. Можна знайти дійсно класні комплектації на багатьох доп. Опціях. Це якраз той автомобіль. Оздоблення салону дуже класне, в біколорному виконанні.
Шпон справжній, до речі, що зустрічається дуже рідко навіть на преміальному сегменті. Музика Alpine, пам'ять сидінь. Ну, самі бачите, як виглядає цей автомобіль. При його ціні 11 200 навряд чи можна знайти щось аналогічне в плані матеріалів, в плані того, що можна на автомобіль поставити ГБО і безпроблемно його експлуатувати. Не було на них ніколи якогось надзвичайного попиту на ці автомобілі, але зарекомендували вони себе якнайкраще. Багато чого є схожого у Chrysler 200 з Dodge Dart, але по комфорту це набагато автомобіль приємніший. Аж так, Audi Q5 без цінника, Toyota Camry також. Давайте до B9 Audюшки підійдемо, подивимось її. 18 рік, 22 850, 2-літровий бензин, 85 тисяч заявленого пробігу, а комплектація Premium Plus – це загалом та комплектація, яку я радив би розглядати по Audi, що по А4, що по Q5. Ось так автомобіль виглядає. На жаль, в салоні не покажу. А що по Mercedes? 2007 року це у нас Дорест, 209 тисяч пробігу, 4,7 газ, 10 тисяч 300. Ось, і давайте йдемо далі, подивимося, що такого цікавого ще можемо ми тут знайти. По Audi 23 рік SQ5, ціннику не бачу, але загалом можемо зафіксувати, як класно ці автомобілі стали виглядати. Трьохлітровий TFSI. А яка ціна по Audi?
Цена 52.
52, дуже класно виглядає дійсно автомобіль, новий,
11 месяц, 23 год машина.
23 рік.
Ну, считайте 24.
Ну, для SQ 5 це хороший цінник насправді для цього року. А з вашого дозволу відкрию. Шикарні SQ сидіння тут маємо. Оздоблення карбон. Чорна стеля, панорама, звичайно.
Для кого вы?
А в загальному знімаю.
Загальному?
Да.
А что именно?
Ну, ціни на автомобілі.
Ага.
Подякував, дуже класний автомобільчик. Так, А6, це 7 рестайлінгова, 18900 маємо. Цінник, 14 рік та 190 тисяч пробігу. Так, і давайте кактуса глянемо. Давненько я тут їх не бачив. Кактус офіційний, напевно, що автомат, 17 рік, 1,2 на 120 кінських сил. 12200, ось такий субкомпактний, відносно бюджетний кросовер, 125 тисяч пробігу. Цікавий неординарний автомобільчик для молодих активних людей.
Мультимедіа, дуже такий збережений приємний стан, мультикермо, датчики світла дощу, LED-щиток приборів, винесений окремо стоящий, такий цікавий, дійсно неординарний інтер'єр та екстер'єр автомобіля. 1,2 PureTech тут і ціна 12 200. Дорестайлінговий Tiguan з Європи 29 950, це 18 рік та 159 тисяч пробігу. Так, що тут ще у нас є? Давайте подивимось F25. 2017 року, 18 700 коштує, нефарбований, 98 тисяч миль пробігу, 2-літровий бензин на 245 кінських сил, 18 700. Поруч у нас також середньорозмірний кросовер 21 року, це Jeep Compass в модифікації Trailhawk. 21 рік, 19 900, 2,4, 105 тисяч пробігу заявленого тут. Подивимось CX-5 18 року, 130 тисяч пробігу, 19 300 ціна, але це офіційний автомобіль. Для офіційного автомобіля це приємна, насправді цікава пропозиція. 19 300. Автомобіль, правда, що на салоні з текстилю, не максимально далеко комплектація, але це офіційна машина, яка потенційно може не бита, не бути не фарбована і бути з обслуговуванням на офіційному дилері. Volkswagen Atlas, 17 рік та 75 тисяч пробігу, 19 300, 3,6 бензин, білий шкіряний салон, панорама, гарна комплектація. Базово автомобіль оснащається 2-літровим двигуном, тут же маємо двигун V6. І більш дешевий сегмент — це у нас Volkswagen Jetta, вже рестайлінг 17-го року на 1,4 моторі, 155 тисяч пробігу і дійсно хороша ціна 10 600. Можете подивитися, що по автомобілю було в Штатах, але ціна більш ніж є привабливою. Автомобіль на легкосплавних дисках, шкіряний світлий салончик, але механіка, да, тому така і ціна. Але є, бачите, дійсно непогана комплектація з датчиками сліпих зон, мультимедією, автомобіль на кондиціонері, не на кліматі. Салон в гарному стані, кнопочка старт-стоп, підігріви сидінь, рестайлінгове вже кермо, також присутній люк. Ну, я б однозначно для себе такий варіант розглянув. На механіці приємні автомобілі, вони приємні і що на автоматі, що на механіці, але на механіці буде набагато приємніша витрата. Хоча на 1,4 вона і так приємна, на автоматі ці автомобілі можуть по місту витрачати до 8 літрів, на механіці ще менше. Класна, насправді, пропозиція.
Бачу якийсь цікавий Volkswagen Golf модифікації Alltrack. Також по Volkswagen це дійсно цікавий автомобіль, 17-й рік, повний привід, бензин, 124 тисячі, цінника, на жаль, не бачу. Kia Ceed вже на газу, 19-й рік, 15500, 1,6, 85 тисяч пробігу, класна комплектація. Це автомобіль офіційний, я так розумію. Маємо підігрів лобового. Автомобіль на шестиступеневій механіці з комбінованим салоном, шикарний просто автомобіль. А з підігрівом керма, з підігрівом сидінь. Загалом, якщо ви розглядаєте для себе універсал, да, вже сказав. <laughs> А якщо розглядаєте для себе універсал, економний, безпроблемний, на який можна поставити газ, тут він, до речі, вже стоїть. Можна, да, дійсно розглядати Ceed, безпроблемні автомобілі і дійсно одні з найгарніших, якщо ми говоримо про кузов універсалу. 19 рік, 15500, 1,6 бензин, і це офіційна машинка для такого року, для такого пробігу. Дійсно непогана ціна. Honda Civic, 20 рік, це Америка, звичайно, 18 200, 20 тисяч пробігу. Автомобіль з 2-літровим бензиновим двигуном. Audi A5, 12 рік, 1,8 турбо, офіційна, 154 тисячі пробігу. Не часто ці автомобілі побачиш саме від офіційного дилера. Зазвичай більшість автомобілів це, звичайно, Америка. Тут у нас автомобіль на текстильному салоні, що незвично для Audi. При цьому є формат кузова у нас з безрамочними вікнами. Ось таке спортивне кермо, електронне стояночне гальмо, мультимедіа, звичайно, і таке інше. І подивимось ще, давайте, що цікавого, новенького з'явилося сьогодні. В цьому ряду бачу багато універсалів, думаю, що буде цікаво глянути. Дизельний гольф 2019 року по ціні 14 550, 203 тисячі пробігу, свіжий гольф в універсалі в гарній комплектації. Маємо максимальні фари. Автомобіль на п'ятиступеневій механіці з дістроніком, датчиком світла дощу, на максимальній мультимедії з підігрівом передніх сидінь. Цікаве виконання по салону, чорний салон з текстилю з синьою такою строчечкою. Електронне стояночне гальмо, також автомобіль досить збережений, що по кузову немає зауважень, що по салону. Свіжий гольф 2019 року. Поруч у нас Passat 2017 року, 16750, це автомобіль на 2-літровому дизельному двигуні з пробігом 212 тисяч. Маємо пакет сервісних документів, що насправді важливо дуже для Volkswagen. Можна перевіряти ці автомобілі, що по базам офіційного дилера в Європі, що по комп'ютерній діагностиці. Тут автомобіль також добре запакований, з дістроніком, Комфортні сидіння, правда, що текстиль. Максимальна мультимедіа, підігрів сидінь, кнопочка старт-стоп безключовий і автомобіль на автоматі. А далі у нас Chevrolet Aveo, як не дивно, але автомобіль виглядає зовсім як новий. Восьмий рік, 140 тисяч пробігу, 4950, і це автомобіль з автоматичною коробкою. Але як же шикарно він виглядає. Дивно це говорити про Aveo, але воно так є. Ржавчинки, якихось рижиків взагалі немає. Жодного натяку навіть, хоча мені здається, що ця арочка підфарбовувалась. А два склопідіймачі, подивіться, в якому стані кермо, і дійсно, я думаю, що пробіг близько того, який є заявлений. Такий один з найбюджетніших варіантів з автоматичною коробкою, який я бачив сьогодні. Зовсім немає дійсно ніде натяку на якісь ржавчини, рижики, що не характерно для Aveo, але воно так і є. 4950 бюджетний автомобільчик. Renault Megane в універсалі, це Bose комплектація, автомобіль з Нідерландів 2012 року, 9250, 1,5 дизель, 216 заявленого пробігу тут. Цінник на Megane вже останні 5 років не змінюється. А тут маємо шестиступеневу механіку, двохзонний клімат, ну, те, що зазвичай бачимо ми в Bose комплектації. Гарні сидіння комбіновані, клімат круїз, безключовий, камера заднього огляду, все як потрібно. І можна порівняти з аналогічним автомобілем в чорному кольорі. Цей вирізняється тим, що має панораму, на відміну від сірого. Пробіг 228, 9450 ціна конкретно цього Мегана. Парктроніки перед-зад, звичайно, безключовий. По салону повністю аналогічний автомобіль, єдине, що з панорамним дахом конкретно цей варіант. І хочу показати цікавий універсал. Це Ford Focus 2018 року, 13950, 1,5 дизель на 120 кінських сил, автомобіль з Німеччини в гарній комплектації. Це чудова альтернатива для Шкоди Октавії А8. А Шкода Октавія А8 з таким пробігом в схожих параметрах буде коштувати близько 18 тисяч. Якщо ми говоримо про дизельні універсали, Ford Focus вже буде набагато бюджетніший, але при цьому багато є цікавих тут таких моментів, які будуть вирізняти його в кращий бік. Ну, по-перше, що обрамлення салона дійсно тут якісне, алюмінієві ручки відкриття дверей, якісний пластик.
Також сидіння з яскраво вираженою боковою підтримкою, є електронне регулювання попереку, багато асистентів, це старт-стоп, автоматична парковка, парктроніки загалом вколо. Також тут маємо клімат, велику мультимедію, дістронік, електронне стояночне гальмо, підлокітник, ну і таке інше. Мінімальна витрата пального тут буде у нас, при цьому великий дійсно багажник і відносно бюджетне обслуговування у такого універсала свіжого. А що ж, бачу гарний Nissan Juke 9400 і покажу ось ці автомобілі. Це у нас Mitsubishi Outlander 2007 року, але вирізняється він дійсно своїм станом лакофарбового. Незвично бачити Outlander в такому стані. Сьомий рік, 187 пробігу, сервісні документи, 8900, це офіційний Outlander на автоматичній коробці варіатор. Тобто маємо безключовий доступ, маємо шкіряний салон в шикарному стані і великий багажник, який часто шукають саме купуючи Outlander для себе. Forester так само дуже збережений по кузову, 17 рік, 85 пробігу, 14 700 коштує цей автомобіль. Йдемо далі. Highlander, це 12 рік та 230 пробігу, 19 тисяч доларів він коштує, 3,5 бензиновий автомобіль, приємний бордовий колір. Звичайно, в Highlander буде гарна комплектація на безключовому доступі, на кліматі, з електрокришкою багажника, але 12 рік випуску, тим не менш, автомобілі користуються попитом. А автомобіль, який набагато свіжіший і приємніший в моєму розумінні, звичайно, розміри зовсім не ті, як у Highlander, але тим не менш, 19 рік Tiguan, і це, звичайно, Америка, 112 тисяч пробігу, 17 700. Це є дуже непоганим цінником для Tiguan. Комплектація, звичайно, не максимальна, але тим не менше 19 рік. Автомобіль на кондиціонері з повним приводом, мультимедіа, все, в принципі, що потрібно у цього автомобільчика є. Головна класна шумоізоляція, класна керованість, мінімальна витрата пального. Меган в середній комплектації на 1,6 бензиновому двигуні з гарними дисками. Автомобіль за 8 тисяч доларів з пробігом 220 тисяч кілометрів. На безключовому доступі. Мультимедіа присутня, клімат є, круїз, датчики світла дощу, задні парктроніки. І подивимося ще один меганчик, це вже GT Line з пробігом 270 тисяч, але вже і дизельний, 8900. Тут маємо датчики світла, звичайно, парктроніки, GT Line бампера, GT Line дісочки, безключовий доступ, ну і таке інше. Nissan Rogue бачу цікавий, давайте його подивимось. 13 500, 17 рік, 170 тисяч миль. Отак він виглядає.
Так, Шкода Октавія А5 в рестайлінгу, 10 рік, 193 тисячі пробігу. Це 1,6 бензин, BSE двигун, типова комплектація, механіка, кондиціонер, 2 склопідіймачі, 193 тисячі пробігу. Тут автомобіль, звичайно, на механіці. Так, зараз пройдемось, глянемо Volkswagen Polo і Mazda 3. А Volkswagen Polo 20 рік, 1,4, турбо, офіційна, 125 кінських сил, 10 700 він коштує, 100 тисяч заявленого пробігу, десь, напевно, з лізингу, непогана ще й комплектація, бачу. На автоматі з кліматом, ну, дійсно, непоганий цінник, маю вам сказати, за такий Polo. 158 тисяч пробігу, є підігріви передніх сидінь, мультимедії немає, але цікава пропозиція. 10 700. Mazda 3 без цінника. І давайте глянемо на А5 дорестайлінговий дизель 1,9, 8 рік, 206 тисяч пробігу тут, 6350. Цей автомобіль зачинений, тому не покажу його в салоні. Такий мінімальний цінник для Шкоди з двигуном 1,9. RAV4 7 року 8850, що і для RAV4 непогано. 210 тисяч пробігу, газ, бензин, автомат 8850 цей кросовер. Так, трішки європейських автомобілів додамо на відео. Volkswagen Touran на ось таких легкосплавних гарних дисках. Автомобіль 2009 року випуску по ціні 8900. 1,6 MPI, семимісний Touran в класному стані на перший погляд. Треба дивитися автомобіль детальніше, звичайно. 4 склопідіймачі, круїз, мультикермо, двохзонний клімат та підігріви сидінь. Автомобіль, звичайно, на механіці. Ось такий комфортний, бюджетний, досить таки сімейний мінівен. А ми йдемо далі, подивимось ще ось такий Peugeot 2020 року випуску 3008. А на двигуні 1,5 HDI, це автомобіль по ціні 20 800, 157 тисяч заявленого пробігу. І це один з найкомфортніших і функціональніших автомобілів, які є, в принципі, в цих роках в цьому бюджеті. Дуже комфортний, динамічний, при цьому економічний автомобіль, навіть не дивлячись, що тут двигун 1,5, його потужності з головою вистачає. Суперові сидіння, суперове оздоблення салону з використанням алюмінію і найсучасніших асистентів, 158 тисяч пробігу, iCockpit, Прикольна функціональна мультимедіа і загалом безпроблемний по великому рахунку автомобіль. Є деякі питання там по помпі можуть бути, але взагалом більш ніж гарні відгуки по користуванню таким автомобілем. Із бюджетних європейських автомобілів маємо Ford Focus рестайлінговий 10-го року, другий Focus з двигуном 2 літри на 150 кінських сил, 6900 він коштує, на легкосплавних дисках і в непоганій комплектації. Маємо підігрів лобового, оздоблення під дерево. Ось така трішки вже застаріла мультимедіа, 4 склопідіймачі, але стан, маю вам сказати, для Фокуса є непоганий. Чия комплектація, 10-й рік, 6900. Джип Компас. Тут Америка загубила серед європейських автомобілів, але 19-й рік коштує 14 900, 155 тисяч миль, 2,4, комплектація Latitude, тобто середня. А по пошкодженню треба дивитися, що конкретно у цього автомобіля було. А далі йдемо, бачимо цікавий гольф з шильдиком GT на решітки радіатора. Автомобіль 6-го року, 1,4 мотор, 6300 він коштує, є якісь сервісні документи. Це, звичайно, не GT-шка, але маємо кермо, маємо шестиступеневу механіку, 4 склопідіймачі. Так автомобіль виглядає по салону. Давайте пройдемось, бачу цікаву Toyota. Це у нас Avensis. Avensis 2006-2008 року, 7400, 183 тисячі пробігу на двигуні 1,8 бензин, автомобіль в кузові седан, два ключі, заявлено, що цілий не битий. Avensis, звичайно, шикарно виглядають по салону, якщо вони не зношені і не убиті. Тут двохзонний клімат, мультикермо, складання дзеркал і механічна коробка з підігрівами також передніх сидінь. Тут комплектація, є підлокітничок. От такий Avensis в продажу.